Усім мої вітаннячка. З вами Дмитро Лашук, і ми продовжуємо нашу йогу щоденну. Сьогодні буде більше така силова розтяжка. Ми будемо навчатись користуватись своїм тілом на максималках. Ми повинні зрозуміти, що є декілька видів розтяжки, і найголовніше, щоб вона була функціональна. Так, якщо ви, наприклад, хочете нормально тренуватись, є курси у мене тільки для спонсорів. І там є усі види тренувань, і на статичну, і на динамічну, і на функціональні розтяжки, і силові елементи, є абсолютна сила, є адаптивна йога, де ви можете повністю прокачати та покращити свій навик у йозі або розпочати з чогось, як йога-терапія. Посилання у опису. Ось. І сьогодні у нас буде силова розтяжка, для того, щоб ви зрозуміли, що це таке. Намагайтесь використовувати максимум того, що у вас є. Я хотів тільки що блоки взяти свої для йоги, але я просто буду казати, якщо складно, ви берете блоки. Отже, нагадую, дихаємо через носа. Повільно, начебто гуляємо по вулиці. Ми сідаємо. Якщо складно сидіти з прямою спиною, ми підгинаємо ноги, стопи тягнемо на себе. При можливості, а вже ж повністю прямі ноги. Вдих. Видих. Тримаємо руки догори, спина рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо. Відчуваємо своє тіло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Підгинаємо ноги при можливості. Функціональна книжка. Ми використовуємо, не використовуємо сили. Найголовніше, щоб з прямою спиною ви нахилилися, відчули, як ребра доторкнулися до ваших стегон, руки перед собою, і з цього положення, не відриваючи ось ребра у цій ділянці, якщо, наприклад, у вас є живіт, ви можете ширше ноги поставити. Ребра доторкнулися ваших стегон, ось ця точка, від котрої ребра не можуть відірватися. Ви повинні зрозуміти це. Ось так зробили і потроху вирівнюєте ноги, не відриваючи реберні дуги від себе, стопи на себе. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ви ось як тільки нахилилися, наприклад, у вас знову немає розтяжки, ви підгинаєте ноги, руки ставите десь не за себе, такого нам не треба. Краще на рівні наших кульшових суглобів. Якщо вам складно підняти своє тіло ось так, ви використовуєте блоки для йоги, щоб сюди поставити, і ви могли відштовхнутися. Але в ідеалі ми нахиляємось трохи знову. Ми відчули, як ребра доторкнулися стегон. І з цього положення ми, не відриваючи тулуб від стегон, відштовхуємось знову. Якщо складно, ось так можна. Ще більше. Ви повинні звикнути в цьому відчуттю ваших реберних дуг до стегон. Сіли, відштовхнулися. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих, сіли. Це нелегко. Ніхто не казав, що буде легко. Руки ставимо позаду себе. Є дві варіанти моста. Або руки допереду, що буде давати більший тиск на кисть. Якщо у вас є проблеми з кистями, цього не робимо. Тоді краще руки, щоб дивилися дозаду, лопатки зведені. Ось так поставили. Зведені лопатки. І ми штовхаємось. Вдих, видих. Міст. Штовхаємось руками, таз підкручуємо. Носочки натягнуті, ноги напружені. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Підтягуємо до себе праву ногу. Ми її поставили на стопу. Використовуємо руки, якщо немає розтяжки. Дозаду, щоб ось так сісти. Такого не нахилу ми не робимо. Ми намагаємось знову відчути, як наша нога напружується. Можете підняти, якщо складно, на стопі тримати, на носочок. І ось тримати баланс, використовуючи руки. А вже ж в ідеалі, коли ви сіли і підняли ногу. Вдих, видих. Не беремось за палець. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Потягнули до себе ліву ногу, виходимо в маласану. Нагадую, найголовніше спина пряма. Лікті у нас спираються в медіальну частину коліна. Звели руки і потрохи починаєте стопи ставити на підлогу. Силовий варіант маласани, коли ми руки начебто за партою і починаємо тиснути ліктями в стегна, а стегнами в лікті, напружуючи повністю спину. Плечі не йдуть допереду, ми тягнемось лопатками до крижу, до тазу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Навантажуємо нашу ліву ногу. Так само, щоб відчули баланс і навантаження на стопу. Вводимо праву ногу. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Ставимо стопу трохи вбік, вправо, для того, щоб вийти зараз ось таку позицію. Ми виходимо у воїна. І дивіться, коли ми вийшли у воїна, ми продовжуємо довжину нашої ноги задньої. Нога не стоїть на коліні. Якщо складно, а вже ж ви поставили, хоча б з чого почати, це у кого зовсім немає досвіду. Але переднє коліно, стопа натягується на себе, і ми ставимо нашу праву стопу на ребро. Але стопу не розслабляємо, ми її фіксуємо, щоб вона була, якщо дивитися, ось так, щоб не було перекосу в стопі. Вийшли. Тримаємо баланс і виводимо на ребро стопи. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих. І вдих, і видих. Розвертаємось, виходимо в козачка. Нагадую, якщо складно, ми стали на носочок і потім потрохи ставимо стопу на п'ятку. І носочок натягнути, коліно тиснемо назовні, щоб коліно дивилося в одну лінію зі стопою. Вдих, видих, вдих, видих. Я ось так використовую, наприклад. Я тисну завжди кулак-кулак. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми йдемо на ліву стопу. Так само функціональний воїн-голуб. Щось між воїном та голубом. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Виходимо в козачка знову. Тиснемо в коліно, робимо натяжіння. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Розслабились. Намагайтесь зробити це тренування, наприклад, 3 кола. Ось вам буде повноцінне тренування майже на все тіло. Силове. А, до речі, я хочу зараз запустити закритий курс. Не курс, а просто закриті тренування в телеграм-каналі на постійній основі для тих, хто зацікавлений. Тобто будуть тренування робитись кожного ранку онлайн, після чого зберігатись відео на 2 дні, потім видалятись. І так ми будемо постійно тренуватись 3 рази на тиждень. Якщо вам це цікаво, це буде, до речі, силова йога. То залишайте комент або напишіть ще мені в інстаграм. Ми вирішимо, скільки людей, і будемо починати. З вас вподобайка, підписка та будьте здорові!